Купальська ніч стає візитівкою України у світі.
What is this?
А це наша каша купальська.
Купалка.
Купальська. Зачарована. Кашею і бубликами приймали на Kupala українці іноземців. Роберта колоритні співачки задобрили надовго. Він американець, Ivan Купала святкує вперше. Аби було що показати землякам, усе фіксує фотоапаратом. У цій справі він профі. А от українську кашу їсть як дилетант.
Скільки знайдеш родзинок у цій каші, стільки родзинок буде в твоєї коханої жінки.
В'язка бубликів на шию, і Роберт вже майже козак. А ось цей подарунок чи не найголовніший для приїжджих за кордону – свічка дружби. Наостанок українки розкрили Роберту секрети вітчизняного бізнесу.
Ти продавай, він каже, один, один бублик п'ять гривень.
На Ivan Купала вперше потрапила і Саркіза, але як справжня гостя довго не барилася. Вінок один сплела, другий купила. Що було, що про Kupala розповідати на батьківщині в Узбекистані.
На память захотелось что-то оставить, потому что я тут еще воду пустить, что-то на память о пребывании в этом замечательном месте.
Чи пливуть вінки українських дівчат так само, як і іноземних, стежити ми не встигли. Тут з краю всі – Польща, Чехія, Італія, Туреччина, Боснія, Герцеговина, Росія і Україна в одному колі. Співають червону руту по книжках. Так студенти-іноземці щороку вдосконалюють свої знання української мови.
Дуже задоволені, ми дуже любимо ваші українські пісні, нам подобається ваша культура.
Вони приходять на Ivan Купала сюди, співають, згуртовуються. Між іншим, в минулому році з президентом тут скакали, вони через вогнище, вони розуміють доступ, вони розуміють, що Україна живе Ivan Купала.
Пострибати через вогнище на Kupala приїхав і сам президент. Каже, такого масового свята в Україні вже не було двадцять років. І багато в чому завдяки саме іноземцям.
Місяць назад Міністерство закордонних справ оприлюднило статистику. З дві тисячі п'ятого року, коли ми скасували візовий режим, зараз приїжджає в три рази більше іноземців, ніж, наприклад, два з половиною рази в Україну. І, безумовно, коли ми говоримо про літню череду свят, Ivan Купала, очевидно, саме мистецьке, саме цікаве, саме народне, саме масове.
Саме багаття – головне дійство свята. До головного вогнища Купальської ночі поспішали іноземці і українці, адже за повір'ям, хто перестрибне його, набереться на рік наснаги та здоров'я. А ще кажуть, що багаття у Купальську ніч очищає душу. Ольга Чепіль, Владлен Ной, новини телеканал Інтер.